Вітаю вас на календарі 11 січня. Канікули закінчилися. І на СК1, як завжди, у цій порі інформаційний вечір продовжуємо випуском новин. Чим запам'ятався цей день житомирянам, тільки найцікавіше та найактуальніше. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. В Україні розпочалася видача ID-паспортів. Зранку комунальники боролися з негодою. 14 вулиць отримають нову систему освітлення. Міська влада нагадала перевізникам про право житомирян на пільговий проїзд. Про ці та інші новини говоримо далі. Від сьогодні діє заборона на ввезення деяких товарів з Росії. Санкції запровадили у відповідь на федеральні. Тож тепер до України не дозволяють постачати російські яловичину, м'ясо птиці, рибу, деякі кондитерські вироби, дитяче харчування, пиво, горілку, сигарети та інше. Заборона діятиме до 5 серпня цього року, хоча може бути скасована і раніше, якщо Росія зніме обмеження на українські товари. В Україні розпочалася видача нових паспортів у вигляді ID-карток. На даному етапі така карта буде видаватися 16-річним українцям, які оформлюють паспорт уперше. Про це повідомляє міграційна служба. Нагадаю, ID-картка містить безконтактний електронний носій, чіп, на якому, крім даних про власника документа, записані біометричні дані, це кольорова фотографія, інформація про місце проживання та сімейний стан. Житомир замело. Зранку місто розчищало снігові замети, а комунальники – дороги. Чи встигли вони вчасно виконати роботи, аби містяни безперешкодно рухалися містом, знає Дмитро Клименко.
Зранку ми виїхали в місто, аби перевірити стан прибирання вулиць та тротуарів. Об 11 годині віднайти прибиральну техніку у Житомирі було тяжко, а от житомирян із лопатами було вдосталь.
Залежить від кожного громадянина, понімаєте? Хто захоче, той прийде, щоб в нього було гарненько і убере. А це взагалі це діло кожного.
Чотири снігоприбиральні машини ми зустріли на проспекті Миру.
Проводиться снігова очистка трьома бригадами, автомобілями марки «Глобус», також плужно-щіточними машинами, які ви зараз бачите, також тракторами з щотками. Всі побригадно розписані, все місто сьогодні буде чисте.
Комунальник переконував нас, що не лише центральні вулиці очистять від снігу, провулки та невеликі вулички теж будуть прибирати. Щоправда, тут не все так просто.
А це одна із основних проблем прибирання міста Житомира. Люди залишають свою техніку на обочинах, і це заважає комунальникам прибрати вулиці міста.
Сьогодні протягом дня у місті працювало 16 одиниць техніки. Крім того, пісок та сіль розсипали протягом ночі.
Нічна зміна справилася цілком задовільно, навіть добре на той час, тому що цілу ніч йшов снігопад, як ви знаєте, тому ніде в місті не сталося заторів, заносу і аварійних ситуацій.
Ні десятки одиниць техніки, ні сотні тонн суміші чистішими дороги міста не зробили. І це визнають самі чиновники.
З однієї сторони, у нас для прибирання є все. Да? Є техніка, є паливо, є заготовлена піщана і сольова суміш. Можливо, десь не вистачає дійсно відповідальності, бо звикли якісь отримувати вказівки і команди. Да?
Радник переконував нас, що важливо дотримуватись технології. Спочатку сольова суміш, а вже потім прибирати сніг. В інакшому випадку буде ожеледь.
В першу чергу комунальники прибирають основні магістралі Житомира. Далі, за їх словами, будуть прибирати другорядні. Який буде результат, побачимо сьогодні ввечері. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Місто отримало змогу замінити освітлення вулиць зі звичайного на світлодіодне. 14 вулиць Житомира отримують нову систему освітлення.
Міський голова зібрав членів виконавчого комітету для вирішення двох питань. Першим з них були внесені зміни до деяких планових показників у міському бюджеті.
Рік завершено, і після сесії 28 грудня відбулася остання сесія міської ради. Нам надійшло повідомлення про зміни обсягів субвенцій. Одне надійшло там 28-го, друге 30-го. Зменшили планові обсяги субвенції по допомозі сім'ям з дітьми і по субвенції на оплату житлово-комунальних послуг, тобто на надання пільг і субсидій.
Місто отримало змогу замінити освітлення вулиць зі звичайного на світлодіодне. Раніше був виготовлений проект на заміну освітлення на 5 вулицях нашого міста. Але влада знайшла кошти, аби оновити світло ще на 9 вулицях. Зокрема, це вулиці Баранова, Ватутіна, Бориса Тена, Небесної Сотні та інші.
Это деньги, так называемые киотские деньги. Киотские деньги. Дело в том, что остались неиспользованные. После проведения тендеров министерством остались неиспользованные деньги. Уже в конце года мы получили информацию о том, что деньги этого фонда остались, и можно подать проекты для реализации замены уличного освещения на светодиодное.
Це світлодіодне освітлення, ви безпосередньо можете бачити подібне аналогічне освітлення по вулиці Вітрука, частково вона стоїть. І кожна людина, яка там проходить, проїжджає, бачить якість цих світильників, крім того, вони є ще й економні.
Світлодіодна лампочка використовує всього 10% енергії, яку б використовувала лампа розжарювання. Також один з її плюсів – це тривалий час експлуатації – до 100 тисяч годин. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
Долучитися до ланцюга єдності закликають у Житомирі. Вперше за останні роки у місті відбудеться лише один живий ланцюг єдності. Він символізуватиме єдність житомирян та всієї України. З 13:00 до 13:20 збір всіх бажаючих для формування ланцюга єдності на Михайлівській. Національна символіка та традиційне українське вбрання вітаються.
Пільговики мають право на безкоштовний проїзд. Це водіям та перевізникам сьогодні доводив заступник міського голови. Але чи дієві такі розмови? Андрій Іванюк розповість, які порушення зафіксували сьогодні наші відеокамери та куди звертатися у разі порушень правил перевезення пасажирів.
Після скасування державою субвенції на пільговий проїзд у міському транспорті у місцевої влади почалися проблеми. Якщо комунальний транспорт продовжив безкоштовно перевозити пільговиків, розраховуючи, що місцева влада знайде кошти для відшкодування, то перевізники стали на супротив.
Люди знову скаржаться на гарячу лінію про те, що окремі перевізники розвішили оголошення про обмеження прав пільгових категорій громадян на користування громадським транспортом.
Маршрутка під номером 23. І окрім оголошення про скасування пільг, у ній ми зустріли доволі грубого водія.
Члени сім'ї загиблого.
Друга. А я вибачаюся, хоч хтось виплачує, хоч рубль, хоч за одне посвідчення.
Хто дав вказівку розміщувати такі оголошення?
Я? Ну, це вже не ваше діло.
Подібну ситуацію ми зустріли і у наступних транспортних засобах.
Хто вам її дав? Перевізник? Хазяїн?
Ні, ну це тоді дали, а потім сказали, не треба. Воно лежало в бардачку, це напарник витягнув.
Ледь не у кожному маршрутному таксі ми знаходимо об'яву про скасування пільгового проїзду. Наша знімальна група з заступником міського голови продовжує перевірку, а житомирянам ми нагадуємо, якщо ви маєте право на пільговий проїзд, маршрутне таксі повинне перевезти вас безкоштовно. Житомиряни часто не розуміють, чи мають вони право на пільговий проїзд.
Мені вже 81 год, то я й не питала, і не знаю, чи по пільгах, чи не по пільгах. Сіла і поїхала. Я думаю, як вже з нас брати, то це вже взагалі.
Було перше число. Перше число сказала, бюджету нема. От, всім платити. То платила.
Сегодня я ехала в маршрутке в 104, и мне сказали, что остались только воины АТО. А дети з багатодітних сімей сняли категорію.
Якщо будуть такі випадки, повідомляйте, будь ласка, в управління транспорту міської ради.
Окрім оголошень, у маршрутних таксі були зафіксовані й інші порушення. Наприклад, водії постійно не видають людям квитки, а на маршрутах працюють неофіційні автомобілі. Та для розірвання з перевізниками договору за подібні порушення потрібно пройти певну процедуру.
Є формальна процедура, яку треба витримати по актуванню саме, а не просто там встановлення факту, зняття на камеру чи там посту у Фейсбуці. Ці всі речі не мають юридичної сили. То сьогодні мають бути складені саме акти про порушення на підставі там трьох і більше таких актів. Є всі законні підстави розірвати цей договір. Я думаю, найближчим часом ми цю практику реалізуємо в життя.
Тож влада обіцяє вирішувати проблему, аби перевізники перевозили пільговиків безкоштовно. А для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
Корпоративний конфлікт вичерпано. Дві сторони учасники боротьби за право власності Житомирською кондитеркою зустрілися за столом переговорів. Про що вели тригодинні перемовини – далі у сюжеті.
Корпоративний конфлікт навколо Житомирської кондитерської фабрики вдалося перевести у русло переговорів. Про такий результат сьогодні заявили обидві сторони та представники влади після 3 годин перемовин, які відбулись у міськраді.
Сегодня достигнуто ряд там серьезных договоренностей, по крайней мере, мы рассматривали 19 пунктов возможных, и примерно по 13 или 15 были достигнуты договоренности.
Домовились продати вже виготовлені цукерки, які знаходяться на складах фабрики.
Та продукція, яка виготовлена, не псувалася і були виконані зобов'язання по контрактам з ТДВ ЖЛ, сторони домовилися цю продукцію реалізувати.
Важливо не лише зберегти вироблену продукцію, а й виконати існуючі фінансові зобов'язання.
Деньги от продажи этой продукции пойдут на выплату заработной платы, в первую очередь, работникам предприятия, на оплату энергоносителей и на закупку, и на обслуживание кредитов.
Представники закритого акціонерного товариства «Житомирські ласощі» оптимістично оцінили результати переговорів та планують дуже швидко відновити роботу підприємства.
Не хочу називати конкретну дату, але це буде на протязі неділі. Протягом тижня підприємство має запрацювати.
Ні влада, ні інша сторона цей оптимізм не підтримала. Аби уникнути подальших протистоянь, вирішили управляти фабрикою вдвох.
Наша позиция, чтобы все-таки фабрику запускало предприятие ЖЛ, потому что оно имеет дистрибьюторскую сеть, оно имеет рецептуры. А для контроля производства, финансовой деятельности предприятия «Житомирские ласощи» вводит свою систему контроля.
Фактично, дві юридичні особи будуть управляти фабрикою до вирішення корпоративного спору у суді. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.